Миру Божого всім бажаю. Що ми обираємо сьогодні в своєму житті? Слово Боже, яке несе життя, чи гріх, який несе смерть, і пекло слідує за ним? Якщо я обираю життя, я обираю Слово Боже, бути, значить, світлом цьому світу. Значить, обираю бути тим, хто несе життя цьому світу. Я обираю праведність, святість Божу. А якщо я роблю вибір е, ну, в сторону гріха, то значить я принес... моє життя буде закінчене в пеклі. І так кожного. Слово Боже – це життя, це світло, це любов, це мир, а все інше – то смерть. Амінь.